Хто найкращий американський президент? Цим питанням час від часу переймаються американці і навіть складають рейтинги. Роблять це приблизно за рік після президентських виборів. Поки оцінки президентства Джо Байдена нема, озирнімось на його попередників. Хто чим запам'ятався? Це параграф. Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями. І обов'язково додивіться його до кінця. Українці можуть скласти свій рейтинг американських президентів. Байден підтримує Україну, але робить це все ще дуже нерішуче. За Трампа у відносинах була криза, про це буде трохи далі, але саме в цей період Україна вперше отримала джевеліни. Під час президентства Обами Росія окупувала Крим і міжнародна спільнота занепокоїлась, але нічого не зробила. Буш-старший відмовляв нас від ідеї незалежності. Білл Клінтон підписав Будапештський меморандум. У нас є окремий параграф про те, як ми втратили ядерну зброю, залишимо вам посилання. За чийого президентства були найліпші відносини між Києвом і Вашингтоном, напишіть нам у коментарях. Звісно, зовнішню політику американці у своїх рейтингах враховують, але не тільки. Телеканал C-SPAN, який востаннє оцінював президентів у 2021-му, свій список формує на основі опитування експертів. 142 історики оцінюють очільників країни за 10 критеріями. Серед іншого – моральний авторитет, здатність переконувати та взаємодія з Конгресом. Перше місце, як і три попередні рази, експерти віддали 16-му президенту Аврааму Лінкольну. Це перший в історії президент-республіканець. Але не тому, що до Лінкольна американці голосували лише за демократів. Саме чесний Ейб, як називали Лінкольна, стояв біля витоків республіканської партії у 1854 році. До цього майже 70 років від проголошення незалежності Америки партійного розподілу просто не існувало. До речі, про те, як Америка виборювала свою незалежність, у нас є параграф, посилання традиційно залишимо в описі під відео. На долю Авраама Лінкольна випало дві ключові події американської історії 19 століття. Прийшовши до влади, Лінкольн взяв курс на скасування рабовласництва. Це не сподобалося південним та деяким північним штатам, які утворили конфедерацію і фактично вийшли зі складу США. Розпочалася кривава громадянська війна. Підписана 30 грудня 1862 року прокламація про звільнення, яка проголосила рабів вільними, суттєво змінила шальки сторін. Війна закінчилась капітуляцією конфедератів у квітні 65-го. За це Лінкольн отримав друге прізвисько – Великий визволитель. Тож не дивно, чому американці і досі так прихильно ставляться до його постаті. Лінкольн не дожив до кінця свого терміну. Він став першим президентом США, якого убили на посаді. 14 квітня 1865 року, усього за 5 днів після завершення війни, прихильник конфедератів актор Джон Вілкс Бут просто під час театральної вистави увірвався до ложі Лінкольна і вистрелив йому у голову. Далі вискочив на сцену зі словами «Так завжди стається з тиранами» і втік.
На ранок президент помер. Самого Бута застрелили через 12 днів пошуків. На згадку портрет Лінкольна вдячні американці помістили на 5-доларовій купюрі. Ну, якщо вже про долари, то давайте згадаємо і інших президентів, увіковічнених на зелених купюрах. $1 – це Джордж Вашингтон. В опитуванні 2021 року у нього друге місце. Він перший президент і один з батьків-засновників держави. Його, власне, так і називають. $2 – це колега Вашингтона у розбудові Сполучених Штатів, третій президент Томас Джеферсон. У нього в рейтингу сьоме місце. Він один із авторів Конституції, розробленої та ухваленої 1787 року. Окрім іншого, увійшов в історію як організатор і натхненник купівлі у Франції штату Луїзіана. Тоді це коштувало 15 мільйонів доларів. Про 5 доларів і Лінкольна я вже згадала. 10 доларів – це виняток. На них обличчя міністра фінансів, засновника всієї системи Олександра Гамільтона. На 20 доларах сьомий президент Ендрю Джексон. Його американські історики поставили на 22 місце в рейтингу. Він один із засновників демократичної партії, зміг скоротити до нуля державний борг. А ще відомий дуелянт. На його рахунку 13 поєдинків на захист честі дружини. На 50 доларах 18-й президент Уліс Грант, герой громадянської війни, у нього 20-те місце в рейтингу. До речі, він став першим головою держави, якого арештували. Він ганяв на кінній двоколці. Ще раз, чинного президента арештували за перевищення швидкості. Він смиренно поїхав у відділок, ще й підвіз полісмена. Його випустили під заставу в 20 доларів. Ну і насамкінець 100 доларів. Тут лице ще одного засновника США Бенджаміна Франкліна. Всупереч уявленням, він президентом не був, утім саме його підпис скріплює усі три найважливіші для США документи – Декларація незалежності, Конституція та Версальський мирний договір 1783 року, яким, власне, закінчилась війна за незалежність. Не знаю, чи в пам'яті американців, а от у світовій культурі чи не найвідоміша постать 35-го президента, демократа Джона Фіцджеральда Кеннеді. Це була суто голлівудська історія. Представник відомого у США клану, з якого вийшли не тільки президент, а й посли, сенатори та генпрокурор. Племінник Кеннеді, Роберт Кеннеді-молодший, до речі, брав участь у нинішніх виборах як незалежний кандидат. Антивакцинатор і поціновувач теорій змов, він зняв свою кандидатуру на користь Дональда Трампа. Клан Кеннеді, як і годиться для кіно, переслідувало прокляття. Журналісти назвали його прокляттям Кеннеді. Два вбивства, 4 авіакатастрофи, психічна хвороба і нездорова увага преси. За неповних 3 роки президентства Джон Кеннеді став улюбленцем Америки. Золотий хлопчик, дружина, як зараз сказали би, інфлюенсерка. Він запобіг ядерній війні з Радянським Союзом під час Карибської кризи. Ось цей випуск, посилання внизу в описі. Він досяг успіхів у боротьбі за права чорношкірих та успішно розвивав американську космічну програму з висадки на місяць «Аполлон».
У вже згаданому американському рейтингу Кеннеді посідає високе восьме місце. Його вбивство досі залишається однією з найбільших загадок ХХ століття. Кількість міфів та конспірологічних теорій, певно, не поступається НЛО чи масонам. 22 листопада 1963 року Джон Фіцджеральд Кеннеді разом із дружиною Жаклін у рамках передвиборчого туру прилітає в Даллас, сідає в броньований лімузин, але було спекотно, президент просить відкрити дах. Усе зафіксує камера. Ось президент відкидається назад, Жаклін кидається до нього, машина несеться в шпиталь, але врятувати його уже не змогли. За годину затримали імовірного стрільця, 24-річного Лі Гарві Освальда. Відомо, що він їздив в Союз і хотів там поселитись, але щось не склалося. Чи був у вбивстві радянський слід? Так і не довели. Самого Гарві Освальда вже за 2 дні на очах поліцейських застрелив місцевий гангстер. Серед популярних теорій про замовників убивства не тільки СРСР, а й кубинці, ЦРУ, чи то, може, шанувальники Мерлін Монро вирішили помститися за ймовірний роман. Про президентські романи, які ледь не коштували крісла, розкажу далі. А ви у яку версію вбивства вірите? Напишіть нам у коментарях. Завершуючи тему убивства американських президентів, згадаємо і інших двох, яких спіткала ця сумна доля. 1881 року 20-го президента Джеймса Гарфілда усього за 100 днів після присяги убив юрисконсульт із Вашингтона Шарль Гіто. Його не призначили на консульську роботу до Європи. Президент помер через 2,5 місяці після замаху. А ще за 20 років уже 25-го голову держави Вільяма Маккінлі, який став першим президентом ХХ століття і останнім із президентів США, які брали участь у громадянській війні, убив анархіст польського походження Леон Чолгош. До речі, Кеннеді та чинний 46-й президент Джо Байден були лише двома римо-католиками в списку американських президентів. І в житті обох важливу роль зіграли теледебати. Кеннеді вони допомогли. Як саме, ми вже розповідали у параграфі про американські вибори, раджу подивитись, посилання залишимо. А от Байден після публічної розмови з Трампом мусив знятися з перегонів. І він не єдиний, хто відмовився йти на вибори. Таке ж рішення у 60-х ухвалив Ліндон Джонсон, який посів місце вбитого Кеннеді. У нього був високий антирейтинг на тлі війни у В'єтнамі. Тоді на вибори пішов його віце-президент Х'юберт Хамфрі, але розгромно програв Ніксону. Ніксон, 37-й президент США, став першим і поки єдиним, хто добровільно залишив цей пост. Причиною став вотергейтський скандал. Ніксона запідозрили в організації незаконного прослуховування штаб-квартири Демократичної партії у вашингтонському готелі «Вотергейт» під час виборчих перегонів. Зв'язок між п'ятьма спійманими на гарячому і адміністрації президента Ніксона довели розслідувачі із The Washington Post Боб Вудворд і Карл Бернштайн. Ніксон, вигравши вибори на другий термін, таки мусив скласти повноваження. Це була відповідальність за покривання скандалу.
Історію про Вотергейт неодноразово екранізували, наприклад, випущений всього за 2 роки фільм «Уся президентська рать» з Дастіном Гофманом та Робертом Редфордом здобув 4 «Оскари». Обидва викривачі досі пишуть про президентів. Ось буквально щойно вийшла книга про поведінку американських можновладців під час війни в Україні та Ізраїлі. Річарда Ніксона переважно згадують саме у зв'язку із цим скандалом. В народі його називають Трікі, тобто хитрий Дік, і часто забувають, що він проводив досить успішну зовнішню політику, особливо у питанні з СРСР, з яким підписав договір про обмеження ядерних озброєнь. Цей період називається розрядкою. Також за Ніксона продовжилась успішна космічна кампанія, чого тільки коштує висадка на місяць 69-го року. Однак усі ці досягнення не дозволили Ніксону піднятися вище 31-го місця у рейтингу президентів. А от Рональду Рейгану успіхи та скандали на міжнародній арені не заважають регулярно посідати місця у топ-10 улюблених президентів США. З Рейганом пов'язують поширення ідіоми «імперія зла» на позначення Союзу. Затятий противник комуністів, він сприяв поразці СРСР у холодній війні, борючись із комуністами по всьому світу, від Латинської Америки і до Афганістану. Утім, захопившись, Рейган втрапив до одного з найбільших політичних скандалів в історії США – Ірангейт або ж Іран-Контрас. Виявилось, що його адміністрація таємно продавала Ірану зброю в обхід запроваджених американським же конгресом санкцій. Більше того, частину виручених коштів направляли на допомогу нікарагуанським партизанам, які боролися, звісно ж, проти місцевих комуністів. І хоча безпосередня участь Рейгана доведена не була, репутація його адміністрації була заплямована. А от 45-й президент США Дональд Трамп запам'ятався не тільки тим, що був заарештований, правда, вже після поразки на виборах, або ж тим, що вперше в американській історії став президентом, який до того не обіймав жодної політичної чи військової посади. Він увійшов до трійки президентів, яким Палата представників, це нижня частина американського парламенту, оголосила імпічмент, причому аж двічі. Вперше це сталося 18 грудня 2019 року за перевищення повноважень через тиск на українську владу для розслідування діяльності родини Джо Байдена. А вдруге, 13 січня 21-го через підбурювання до штурму Капітолію. Є ще справи про фінансові махінації. Він платив за мовчання про відносини з ним порноакторці та моделі Playboy. До цього процедури імпічменту починали ще проти двох президентів: 17-го Ендрю Джонсона у 1868 році та 42-го Білла Клінтона у 1998-му. Джонсону Конгрес не пробачив м'якості щодо переможених у громадянській війні Південних Штатів. Процедуру імпічменту проти Клінтона почали через брехню під присягою про сексуальний зв'язок зі стажеркою Білого дому Монікою Левінські. Імпічмент був оголошений у Палаті представників, а от Сенат, це верхня палата парламенту, його виправдав.
І саме цей етап досі ніколи не було пройдено в історії США. Попри удар по репутації, дружина Клінтона Гіларі пішла в політику і була за крок до президентства. У 2016-му вона набрала на 2 мільйони голосів більше, ніж Трамп, але через особливості виборчої системи вона програла. Я вже згадувала цей випуск, подивіться. Повернення родичів у Білий дім не така вже й рідкісна справа в історії Сполучених Штатів. Першими спадають на думку батько та син Буші. Старший, 41-й президент країни, нам близький своєю промовою у Верховній Раді «Чікін Київ», в якій умовляв українців відмовитись від ідеї незалежності. На міжнародній арені це війна в Перській затоці та операція «Буря в пустелі». За правління його сина Джорджа Буша-молодшого стався теракт 11 вересня, який призвів до війни з тероризмом та вторгнення американців до Іраку і Афганістану. Батьком та сином були другий та шостий президенти Джон Адамс та Джон Квінсі Адамс. 23-й президент Бенджамін Гаррісон був онуком дев'ятого президента Уільяма Генрі Гаррісона, а Франклін Рузвельт доводився племінником Теодору Рузвельту. Обидва, до речі, також є одним із улюбленців Америки. Традиційно вони посідають місця у топ-5 того самого рейтингу. І саме Франкліну Рузвельту належить своєрідний рекорд перебування на посаді – 12 років. Його обирали 4 рази поспіль. І тільки після цього запровадили обмеження на 2 президентські терміни. На його правління випали важкі для Америки часи. Спочатку Велика депресія, згодом і Друга світова. Під час депресії він проголосив так званий новий курс, була відновлена банківська система, покращена система соціального захисту, різко зменшилась кількість безробітних. І це він підписав рішення про ленд-ліз. Теодора Рузвельта в народі ніжно кличуть Теді, і так, це саме на його честь створили м'яку іграшку ведмедика Теді. Якось на полюванні президент пожалів звіра. Ця історія стала шалено популярною в пресі, породила купу жартів, художник намалював карикатуру, а магазин іграшок пошив миле ведмежа. Найменший президентський пост обіймав Уільям Генрі Гаррісон лише місяць у березні-квітні 1841-го. Йому належить іще один рекорд. Він виголосив найдовшу інавгураційну промову, яка складалася з 8495 слів. Власне, ця промова і стала причиною його найкоротшого терміну. В день інавгурації була негода, Гаррісон застудився і за місяць помер від пневмонії. Ну і на завершення трішечки милоти, як це зазвичай робили в телевізійних новинах. Пам'ятаєте, в жовтні минулого року з Білого дому виселили німецьку вівчарку Байдена. Пес Командор впродовж року 24 рази укусив співробітників секретної служби, які охороняють главу держави. Загалом хатні тварини є давньою традицією в Білому домі. Деякі були ну дуже незвичними. Наприклад, Джон Квінсі Адамс і Бенджамін Гаррісон тримали алігаторів. Мартін Ван Бюрен – двох тигренят, а у Вільяма Генрі Гарріса була корова.
Не меншим звіринцем відзначився Келвін Кулідж, 30-й очільник США. Його родина тримала собак, котів, гусака, віслюка і навіть єнота. Останнього взагалі прислали як частину майбутнього обіду на День подяки. Але в родині тваринку пожаліли і залишили. Єнотиха Ребекка швидко стала улюбленицею президента та першої леді і часто відвідувала події у Білому домі. Кого у Білий дім приведе новий президент Штатів, дізнаємось за пару місяців. Інавгурація традиційно відбудеться 20 січня. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на наші ютуб-канали і «Ми Україна», і «Параграф». Посилання на всі відео, які я згадую у випуску, залишаємо в описі. Побачимось.